Вітаю вас, шановне панство! Перший і доволі складний рубіж пройдено, тож щиро дякую кожному, хто до нього причетний. В цьому відео я хочу поговорити про Відьмака, а саме про першу частину цієї легендарної серії. До Скайріма я ще буду повертатися, але вже не так часто. Я відчуваю, що всі ці роки, що я граю в Skyrim, даються в знаки, і гра банально мене виснажує і не приносить мені якоїсь насолоди. На даний момент я працюю над фінальним відео по айсбергу. Це буде доволі таки довгий відос, тож чекайте. Ще хочу додати, що на створення цього відео мене надихнули стріми ось цього чудового ютубера, тож раджу зацінити його творчість. І так, я думаю, що кожен, хто проходив першого відьмака, любить гатитися в туз, і це не безпідставна заява. Кожен, хто грав, мене прекрасно зрозуміє, адже в цій грі вам нормально не скажуть, куди йти і що робити, де шукати потрібні ігрові предмети і тому подібне. Доволі велика кількість гравців дропали гру через всратий геймдизайн, доволі нетипову боївку та тотальну незрозумілість в плані проходження деяких квестів. Але всі ці негаразди якимось дивним чином не повпливали на успіх та ставлення її в ряд культових ігор. В цьому відео ми поговоримо про головну сракобіль цієї гри, а саме про квест з пошуку сефіротів. На жаль, це не є якийсь простий сайд-квест, який можна скіпнути, і він потрібен для подальшого проходження основного сюжету. Перший сефірот ми знайдемо на початку другого акту. Після того, як Геральт потрапив в тюрму, йому дають можливість звільнитися, якщо він знищить монстра в міській каналізації. Епічно пригаємо в каналізацію, зустрічаємо лицаря ордену Полум'яної Рози, якого звуть Зігфрід, і вже разом з ним вирушаємо до лігвища монстра. Даємо цьому пиздодзьобу смачних піздюлей і лутаємо з трупа перший сефірот, який називається Малхут. Далі в нас є можливість отримати одразу три сефіроти. Для цього біжимо в місцевий храм Мілітела, всередині підходимо до скульптури Мілітела і кладемо всередину якусь пожертву у вигляді їжі. Я поклав кусок хліба. Після чого нам даються одразу три сефіроти – Ход, Гвур і Бін. Тепер в нас вже є 4 сефіроти з 10. Йдемо за п'ятим. Його можна отримати через Калькштейна. Біжимо до нього і говоримо з ним. Після розмови у нас активується квест по сефіротах. Далі біжимо до дворфа Вівальді, який живе по сусідству, і викупляємо у нього ось ці дві книги. Після цього зразу йдемо до нашого мавполюда і даємо йому книги, а взаміну отримуємо замітки по всіх сефіротах і п'ятий сефірот Хохма. Також не забудьте в Калькштейна запитатись про те, як потрапити на болота. Це важливо. Тепер біжимо за шостим сефіротом. Нам потрібно на пристань. На виході з міста нас не випускають, але якщо ви при битві в каналізації прийняли допомогу нашого зігунчика, то він скаже охоронцям, що ви неймовірний мужик і взагалі охуєнний тіп. Після такого вони вас точно пропустять. Далі йдемо на пристань і підходимо до цієї нахрюкової бомби, в якої можна придбати шостий сефірот аж за цілих 500 оренів. Нє, ну він, звісно, перегнув. Ви тільки но подивіться на цей шмат сала, який по Пасувало б наїбнути під пиво на пару з утопцями десь біля пристані. Даємо 500 оренів і отримуємо шостий сефірот Тіферет. На черзі у нас сьомий та восьмий сефіроти. Знаходимо паромщика на пристані і пливемо до боліт. Після прибуття біжимо в місцеве село Дурнів і говоримо з Васкою. Отримуємо квест на винищення утопців і йдемо їх рубати. Після чого повертаємось в село і говоримо з бабкою. В якості винагороди за вбитих утопців отримуємо сьомий сефірот Хесед. Після чого знову говоримо з бабкою і обов'язково, наголошую, обов'язково заводимо розмову про башню мага на болотах. В кінці розмови бабка має дати нам карту Таро, яка потім нам дуже і дуже пригодиться. Тепер біжимо ось до цієї печери за восьмим сефіротом. Заходимо, вбиваємо привида та вовків і в саркофазі знаходимо восьмий сефірот Єсод. Щоб отримати дев'ятий сефірот, нам потрібно повернутися в місто. Йдемо до паромщика, пливемо туди, після прибуття зразу направляємося до Калькштейна, показуємо карту Таро, яку нам дала бабка на болотах, і отримуємо інфу, що нам потрібно оживити голема, який є на болотах. Для цього нам потрібен громовідвід. Недалеко від Кальштейна є коваль, тож біжимо зразу до нього. Робимо замовлення на один громовідвід і знову йдемо до нашого шмандірбобіра. В діалозі з ним вибираємо функцію відпочинку і медитуємо 24 години. Після цього біжимо до коваля, платимо 50 оренів і отримуємо громовідвід. Тепер знову рушаємо до поромщика і пливемо на болота. Нам потрібно викликати грозу. Для цього йдемо до друїдів, які знаходяться ось тут. Дивимось на зелені цицьки і знаходимо старого друїда. За 500 оренів цей колдун їбучий може нашаманити нам дощ та грозу. Платимо шекелі і бачимо, що гроза починається. Тепер йдемо до цвинтару големів. Знаходимо голема, втикаємо громовідвід і починається файт. Тут є два варіанти. Перший – можете довго і нудно його затикувати, і другий – можете заманити голема в центр громових камнів і активувати їх. Бігаєте, активовуєте два камені, заманюєте голема в центр і активовуєте третій камінь. Тоді буде з'являтись блискавка, яка буде їбашити голема. Щоб його вбити, потрібно 3 або 4 рази провернути таку процедуру. Голем падає і ми отримуємо з нього дев'ятий сефірот – Нецах. Залишився тільки один сефірот. Його теж буде нелегко отримати. Для цього нам знову потрібно в місто. Пливемо туди і одразу йдемо до детектива Реймонда. Нам потрібно пройти цілу гілку квестів, щоб отримати останній сефірот. Треба буде вести ціле розслідування. Мусите пройти до моменту розтину тіла одного з бандитів. До речі, щоб отримати тіло для розтину, вам потрібно буде сходити до місцевого бальзамувальника тіл і дати йому дворфський спирт. Ніякий інший напій, на жаль, не підійде. Щоб отримати спирт, вам треба сходити до Калькштейна і в нього його можна купити. Раджу зразу закупитися і взяти декілька штук. Після розтину вам потрібно буде оприділити вбивцю. Коли справитесь з цим, то йдіть до детектива Реймонда. Він скаже, що йому потрібно все обдумати. Йдемо в якусь точку, де можна відпочити, і медитуємо пару днів. Після чого знову йдемо до детектива і після розмови з ним отримуємо останній 10-й сефірот Кетер.
Вітаю, в нас вийшло. Ми знайшли всі сефіроти і можемо рухатися далі по квесту. На цьому моменті буду з вами прощатися. Якщо це відео вам допомогло, то з вас лайк та підписка. Дякую за перегляд, слава Україні!
Нам не сховатися, насувається темрява після суетних днів юності даремної.